Всім привіт! Огляд смартфону Motorola G вісімдесят шість, це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті вартістю одинадцять з половиною тисяч гривень на даний момент. Комплектація, бачу, в нього буде досить скудненька, тобто тільки телефон за таким от чохлом буде одразу в колір пристрою, от такий темно-синій колір у цього смартфону. Отут, да, інші ще червоний є і чорний. Такі варіації цього пристрою. Ну і, власне, вся комплектація — це чохол і кабель Type-C. Все. Блока для зарядки нема, вам його придеться докупити окремо. А ззаду потрійна камера, гумова така, ну, пластикова з закосом, да, під гуму задня поверхня, пластикова рама, тут скло, діагональ екрану шість і сім дюйми. Кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, слот для сім-карт, знизу Type-C, динамік, мікрофон, зверху додатковий мікрофон. Порта для навушників немає. п'ятнадцятий Android з невеличким надбудуванням над ним, да, від Motorola, який дуже схожий на чистий Android, але певні зміни є в іконках, пакет програм від Motorola і деякі меню змінені, меню камери і саме меню налаштувань. Так, дивимось на результати тестів. Процесор Mediatek Dimensity сімдесят три нуль нуль, досить потужний процесор, який показує хороші результати в бенчмарках. Тобто це, ну, така серйозна перевага над іншими смартфонами в своїй ціні. шістсот п'ятдесят сім тисяч в Antutu для, ну, для такого смартфону чудовий, чудовий результат. Тобто, власне, все дуже непогано. В нього бюджетний, да, зовнішній вигляд, тобто простенький, але всередині досить непоганий процесор, непоганий екран, Full ейч ді сто сорок чотири герци AMOLED екран. п'ятнадцятий Android, в принципі, нічого лишнього. Тобто такий, да, робочий пристрій, єдиний, да, мінус комплектація, що нема блоку для зарядки. Але, ну, хоча б чехол є. Давайте подивимось, як буде працювати пабг Mobile, запустимо і переглянемо це. Так, завантажилась гра пабг Mobile і працює дуже-дуже непогано на хорошій графіці. Давайте перевіримо. Максимальна графіка і ультрачастота кадрів. Тобто працює на дуже високому рівні. Ну, у смартфона дійсно хороше залізо, як для своєї ціни, він потужний. І о, такі задачі, як пабг Mobile, будуть працювати тут дуже-дуже добре. Так, добре, закриваємо. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. А, фото максимальний зум у нас десять ікс. Відео ми можемо записувати якість Full ейч ді або Full ейч ді в шістдесят кадрів, або чотири ка в тридцять кадрів. Да, в чотири ка не пише. чотири ка в шістдесят не пише. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!